Привіт! Сьогодні будемо далі гризти закінчення прикметників. Ви знаєте, його можна було б ще зараз і не брати, але коли я хочу дати певне аудіювання, мені цього правила не вистачає. Тому давайте ми його побачимо і тоді будемо розуміти його в інших якихось текстах. Добренько? Отже, для того, щоб сьогодні якісно зробити свою участь у цьому відео, обов'язково передивіться відео номер 49. Тому що ми сьогодні будемо брати тільки слабку відміну відмінювання. Вам не треба знати цю теорію, тобто ці от терміни академічні. Я скажу це простіше. Ми будемо відмінювати сьогодні прикметники обов'язково з конкретним артиклем. Тобто будемо казати цього доброго чоловіка з цією гарною жінкою, для цих добрих дітей і так далі. Тобто в нас буде використовуватись обов'язково конкретний артикль der, die, das, die у всіх відмінках і прикметник з ним. Обов'язково треба собі збоку зараз покласти ось таку табличку. Табличку відмінювання артикля der, die, das в номінативі, акузативі і дативі. І що ви бачите? Ви бачите, що в номінативі вони стоять так, як вони є взагалі в природі. В акузативі в нас змінився тільки чоловічий der на den, цю зміну ми називали Дрезден. І в дативі ми маємо наш Демид і Демидятко, які давали державі день у день податки. Ось так змінилися ці артиклі. Перепишіть, і нехай воно лежить у вас на столі біля вас. Працюємо окремо з кожним відмінком. Спочатку номінатив. Якщо в називному відмінку у нас є der, die, das, то прикметник має в цих випадках, в трьох випадках закінчення «е». Дивіться. Der gute Mann, die gute Frau, das gute Auto. Бачите? Отже, таке правило собі запишіть. Якщо ми маємо і знаємо, що є der, die, das, то прикметник буде з «е». Але у множині, якщо ми маємо з вами die, уже ось це перше «е» в кінці, уже є воно в нас, то прикметник буде з «n». Я думаю, що це зроблено для того, аби не плутати ось жіночий рід. Die gute Frau, а в множині будуть die besten Freunde, die guten Frauen.
Запишіть. Відповідно, що робиться у нас тоді, коли треба вже в акузативі сказати? Коли я хочу сказати, що я маю гарну там якусь цю подругу, чи я куплю цей червоний светр, чи я замовлю цю смачну піцу. Це буде наш акузатив. І що ми бачимо? У нас відбулася тільки зміна der на den, Дрезден, ось ця зміна. І відповідно, якщо у нас є den, то й прикметник з «en». Ich kaufe den roten Pullover. Ich nehme den schwarzen Tee. Я візьму чорний чай. Бачите, як змінюється? А жіночий середній не змінився, лишився так, як в номінативі. І множина лишилась так, як в номінативі. Цим нам спрощено роботу. Неважко, правда? Отже, саме головне із цих двох відмінків запам'ятати те, що якщо ми маємо der, die, das, то закінчення «е», і в множині, якщо маємо die, то прикметник з «n». Все, в акузативі змінився der на den, і з den всі пішли прикметнички з «n». Що ж робиться в датіві? Дивимось. В датіві найлегше відмінювання. Якщо ми маємо і знаємо, що вже в нас тут буде dem, der, dem та den, то всі прикметники, скільки б їх не було, в чоловічому, в жіночому, в середньому і в множині, будуть мати закінчення «n». Цей найлегший з прикметниками відмінок. Візьмемо тепер ці відмінювання у реченнях. І будемо зразу у паралелі порівнювати номінатив, акузатив і датів. Отже, чоловічий рід. Der alte Mann heißt Karl. Ich kenne den alten Mann. Ich helfe dem alten Mann. Що ми бачимо? Бачимо артикль чоловічого роду der, den, dem по відмінках. І так як тут у нас є der, пам'ятаєте те правило, якщо ми маємо der, die чи das, то прикметник має е. А в акузативі і в дативі уже прикметник після den і після dem буде з n. Жіночий рід. В жіночому у нас номінатив та акузатив будуть однакові. Бачите його відразу. Die junge Frau ist fleißig. Ця молода жінка є трудолюбива. Ich sehe die junge Frau oft. Я бачу цю молоду жінку часто. Не міняється. А в жіночому? Третє речення. Ich schenke der jungen Frau eine Rose. Я подарую цій молодій жінці троянду. Бачимо, що наш оцей в давальному артикль змінився на der. Пам'ятаєте, державі даємо кому чому. Жінці то буде der. І далі всі прикметнички з n.
В давальному відмінку, пам'ятаєте, так? Якщо є dem, der, dem і den, то всі прикметники з «n». І те ми тут бачимо. Середній рід. Das gute Mädchen heißt Nina. Ну, наприклад. Ця добра дівчинка зветься Ніна. Зверніть увагу, що дівчинка в них das, ну, як дівчатко, візьміть собі його. Ich kenne das gute Mädchen. Я знаю цю добру дівчинку. Не міняється в родовому відмінку. Ну, і в давальному ich helfe dem guten Mädchen. Множину, відповідно, візьмемо. Пам'ятаєте той знак оклику, який біля множини стояв? Що в нас в множині має бути перше «е», друге «н». І це є головною ознакою відмінювання прикметників у множині. Die netten Frauen sind meine Kolleginnen. Ці милі дами є мої колежанки. Ich besuche die netten Frauen. Я відвідаю цих милих жіночок. І датів Ich helfe den netten Frauen. В датіві у нас там було день у день артикль, так змінився. Ну, а прикметнички в датіві всі з «n» однозначно. Тепер у нас можуть бути вживання артиклів не тільки ось так просто, коли ми маємо з вами голий номінатив, голий акузатив і голий датів, тобто без прийменника. Ми можемо з вами сказати для цієї жінки, без цього чоловіка, так? Тобто ми можемо брати наші прийменники. І тут ми маємо чітко роз'єднувати прийменники на прийменники акузатива чи датіва. Для цього, якщо ви цю тему ще не брали, подивіться мої 33 та 34 відео. Отже, тут ви бачите прийменники акузатива für, gegen, ohne, durch, bis, um. Це такі прийменнички, після яких ви маєте право поставити тільки артиклі акузатива, тобто ось цю єдину зміну Дрезден, а все решта не міняється. Ну, наприклад, для цієї гарної жінки für die schöne Frau. Без цього поганого чоловіка ohne den schlechten Mann. Крізь цей темний ліс durch den dunklen Wald. Ну, що ми ще можемо сказати? До цих гарних днів bis den schönen Tagen. Абсолютно ось таким чином можете собі утворювати зараз такі словосполучення. Головне, відповідно, уявити собі разом, що ці прийменники вимагають після себе тільки акузатив. Те саме у нас буде з давальними прийменниками, прийменниками давального відмінка.
Тільки ось такі прийменнички mit, bei, nach, aus, außer, seit, ab, von і zu. Після них, як би воно не перекладалося, ми мусимо поставити тільки артиклі датіва dem, der, dem і den. Ну, а прикметники всі потім мають тільки n. Тут теж дуже просто. От давайте візьмемо. З цим добрим чоловіком спробуємо зробити. Mit dem guten Mann. У цю погану погоду. Bei dem schlechten Wetter. Ну, dem – це буде середнього роду, бо Wetter середнього роду, до речі, так? Для того, щоб правильно зробити відмінювання, нам треба спочатку знати, якого роду іменник, так? Після важкої роботи. Робота жіночого роду, ось ми цей будемо використовувати артикль, пішли. Після nach der schweren Arbeit. Після такої важкої роботи. Ну, ось таким чином можна собі його монтувати. Розумієте, ми ось такими двома листочками можемо монтувати ці словосполучення. Я зараз напишу декілька прикладів. Розберемо зараз 5 ось цих словосполучень. Bei dem schlechten Wetter. У цю погану погоду. Для того, щоб таке перекласти, треба спочатку почати з іменника і знати, якого роду іменник. Отже, іменник у нас іде середнього роду. Das Wetter. Тепер ідемо до прийменника. Прийменник у нас акузатива чи датіва? Прийменник датіва, байкерівський прийменник. Отже, після bei буде в нас артикль середнього роду dem. А якщо є dem, то прикметник з n. Ось і розшифрували. Bei dem schlechten Wetter. Пішли далі. Gegen den schrecklichen Krieg. Krieg – війна, у них він. Я вже десь колись говорила в своїх відео, що Krieg, як крик війни, це він у них, чоловічого роду. Gegen – прийменник акузатива. Отже, в акузативі чоловічий рід буде den і, відповідно, прикметник з n. Ось чому маємо gegen den schrecklichen Krieg. Пішли далі. Zu der alten Frau. Зрозуміло, що Frau – це die, але zu – це прийменник датіва, тому жіночий буде в датіві der. Zu der alten Frau. Бо в датіві, якщо є der, der, dem, dem і den, ось ці артиклі, то всі прикметнички з n. Von dem schönen Mann. Mann чоловічого роду, прийменник датіва. В датіві чоловічий рід буде dem, тому буде von dem, ну і в датіві всі прикметники з m. Von dem schönen Mann.
Für das beste Mädchen. Mädchen середнього роду, пам'ятаєте, дівчатко. Für акузатив, в акузативі середній рід не міняє артикль, für das. А якщо є der, die, das, то прикметник має закінчення е. Ось і вся наука. Відповідно, зараз будуть такі словосполучення на домашнє завдання. Всього буде 5 словосполучень. З цим гарним чоловіком, для цієї доброї жінки, після довгої перерви, крізь темний густий ліс, до білого будинку. Головне при цьому, перше, визначити рід іменника, друге, визначити прийменник, який тягне після себе відмінок, чи це прийменник акузатива чи датіва. І все у вас вийде. Самоперевірка. Перше. Mit dem schönen Mann. Друге. Für die gute Frau. Третє. Nach der langen Pause. Четверте. Durch den dunklen, dichten Wald. Dicht – густий, буде у значенні лісу. Щільний ще може бути dicht. П'яте. Zu dem weißen Haus. Німецька легко з легкою. Приємного вам тренування!